Дуже холодно. І тюльпанчики бідні голівки нагинають до землі. І всі рослинки вон наклонилися, всі голівоньки до землі. Холодно, обіцяють заморозок. Там у мене червона півонія накрила плівочкою, щоб хоч якось врятувати. Ось бідолашні півонії погнули голівки до землі, холодно. Примула теж до землі квіточки свої схилила. Але чим їх накриєш? Дуже вже великі, ну вже як буде. Квітнуть яблуньки. Тут теж прикрила троянду. Не знаю, там уже нарцизи відквітли, а ось така лілія, якийсь різновид. Куди її накриєш уже? Все. Тут тюльпанчики бідолашні. Такі, це нові сорта цьогоріч я тут садила.
Христос Воскрес, мої любі глядачі! Сьогодні я вирішила з'явитися до вас обличчям в кадр і нарешті зняти відео, де я так довго пропадала, що я робила цим періодом, ще не знімала відео. І хочу з вами поділитися своїми творчими моментами життя. Я, здається, в минулому відео вам показувала свій ось цей кардиган, вже завершений. Вже неодноразово я його вигулювала, але справа в тім, що так і не зробила в ньому світлин. Тому показую так, як є на вішачку. От, і вже якось збагну і згадаю, що мені треба зробити з ними світлину, тоді вам покажу, як він виглядає на мені. Вдягала вже двічі, дуже задоволена, тепленький. Нагадаю, що в'язала я його з Peru Color.
від Нако. От, дуже тепленький, дуже задоволена цим кардиганом. В'язався він в мене із двох шестикутників, які між собою поєднуються. От, і наступним моїм фінішем була сорочка і вишита чоловіча сорочка, і вставляю вам зараз ось тут десь світлини цієї сорочки. Вона вже завершена, кравчина її вже пошила, і вона вже у власника. Тобто такі мої маленькі досягнення. І, як то кажуть, перед Великоднем і шить білить, і завтра Великдень. Отак було і в мене. <laughs> Я закінчувала сорочку, доробляла кутасики. От, і, можливо, вставлю вам невеличку підзйомочку тих моментів завершення саме сорочки. От це був такий період мій фінішів, а далі в мене були невеличкі починання. От, і, мабуть, вже перейду до вас в інший формат зйомки руки в кадрі і покажу, що я там творила далі. От, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і написати мені декілька коментарів з приводу моїх робіт, мого творчого життя. За це вам буду дуже вдячна і запрошую вас далі до перегляду.
Ще одним фінішем, який трапився в мене перед вербною неділею, був завершений ось ця вишивка. Тут я буквально дошила ось цей бантик такий патріотичний. Я вже не пам'ятала, де та схемка моя, просто знайшла таку гілочку з писаночкою відшиту на такому шматочку канви. І я думала, як би її так оформити у букетик, і була у магазині в нашому тут канцелярії, і трапилась мені на очі ось така стрічечка. Я її придбала, а прийшовши додому, я думала, що це звичайна стрічка, вона виявляється на клеєвій основі, і це було так чудово. Я от тут її взяла і так просто проклеїла ці шви, щоб не підшивати, нічого, абсолютно просто проклеїлися, завернулися ці шви, і на вербну неділю ходила святити вербу. Ось зараз тут десь вставлю вам світлину, такий робочий чи фото. Згадала просто, що не завжди звертаю увагу, що треба робити ті фото. От це була моя така ще одна завершена робота. А далі в мене стався старт. От, і для того, щоб цей старт розпочати, мені треба було зробити покупочку. От, зараз покажу, що ж я придбала. А потрібно мені було придбати гачечок на таку кофтинку, яку я буду в'язати. І в майстер-класі там гачечок 2,1. Це туліп, японський гачечок. От, і я зайшла на сайт Novella House і там придбала ось цей гачечок, але одним же ж гачечком не можна обмежитися, правда? Тому я взяла ще собі ось таких трошки для декору такі писаночки, гудзики, ось піднесу ближче, метелики, теж це гудзики. Думала, пришию на кардиган, поки що вирішила не пришивати. Звичайні маркерочки, лампочки. От, і у нас в травні місяці Поки що визначаємось датою, взагалі планували на 12 травня в столиці буде зустріч в'язалочок. І темою цієї зустрічі в нас шик і блиск. От, так як я зовсім не сорока, і в мене немає таких ніяких запасів пряжі з лелітками, чи то з якоюсь там металевою ниточкою цією, чи щоб щось поблискувало. Тож я вирішила, що мені треба щось ж придбати на подарунок. І гортаючи там наявність товарів на цьому ж сайті Novella House, от, я знайшла ось таку ниточку. Це Yarn Art, і мене тут дуже вразила назва Манхеттен. Ну так, шикуємо по повній на Манхеттені, так? І я придбала ось таких два буфтики пряжі. Тут склад 30% акрилу, 7% віскози, 56% металіка і 7% шерсті. От, і так як я замовляла на сайті, я думаю, ну такий великий відсоток металіка. Тут, до речі, 50 грам, 200 метрів. Дуже гарний метраж. От, і думаю, вона буде, мабуть, така жорстка і на якийсь, ну, аксесуар, якусь сумочку буде дуже вдало. Нічого подібного. Воно таке ніжне, м'якеньке і приємне, <laughs> що я взагалі не знаю, навіть і кофтинку б таку. Але я думаю, що вона, ну, досить уже, ну, це на такого дуже, як то, яскраво буде. Можливо, якісь смужечки додати тоді. Ну, взагалі-то я планувала <laughs> аксесуари якогось шопера такого. В моєму уявленні було, от, а хто що вигадає, це буде подарунок. І так як я думала, що то шопер собі, а не це, то я ще взяла ось таких дві бабінки, таких сіреньких стрічечок, думала, якісь там на ньому бантички аля, трояндочки, щось із такого, тому це теж в комплект. Ну і як же піти з покупочки і не зробити покупочку шкарпеткової пряжі? Тому я взяла ось такий Alize Superwash Artisan, всім відома, 75% шерсті. От, і в 100 грамах 420 метрів.
Я вже не пам'ятаю, як там називався цей колір. Зараз вам сфокусую, щоб ви глянули. Ось так він має на такий артикул. І я придбала ще таку пряжу на шкарпетки. От, і, ну, а для чого ж мені був цей, ви запитаєте, для чого ж мені був цей потрібен гачочок? А гачочок потрібен для того, щоб розпочати з ось цієї ниточки Yarn Art Flowers кофтинку. Ось такого забарвлення в мене пряжа, як бачите, тут уже досить в'яжу я з серединки. Досить багато немає пряжі вже, тому що я почала кофтинку. Посилання на майстер-клас скину в інфобоксі. От, і в'яжеться вона з гори, ця кофтинка. Так, покладу вам, нічого ж не видно, покладу вам, покажу. От горловинка, таким, сюди виходить таким, бачите, трикутничком, так, як це б краще вам так показати. Ось таким трикутничком, так, спинку тут буде коротша, ось, бачите, значно так. Зразу я і не звернула уваги, що вона по спині буде і в готовому вже вигляді коротшою. Там, здається, трошки перекриває талію, а зверху, спереду таким виходить трикутником. Трошки не додивилася майстер-клас, як завжди. От, і мене це, ну, якось не дуже влаштувало, але з іншого боку, хай буде так. От, цікава моделька, нічого не стала придумувати. І ще купила ось такі маркерочки, такі спостерігачики, як каже Іринка. От, але я їх купила 10 штук і вже 3 зламала. Ще зв'язала тільки третину роботи. Ну, таке. Не сподобалися мені ці маркерочки, відповідно, так швидко ламаються. Не хочу я таких мати в себе. От, і такі мої просування по цій роботі. Що ж я ще робила? А ще я в'язала зразочок для спицями мікрон, які, знову ж таки, виграла в обміні подарунками на зустрічі в'язалочок столичних. І Я ними, в мене ось така пряжа, це подарунок від спонсорів проєкту «Вернісаж осінніх барв». На жаль, на ній немає позначок, що тут за склад у цій пряжі. Ну, щось є з віскозою, щось з бавовною однозначно. От, і це спиці 3,75, такі наш український виробник, досить такі важкенькі. Я спробувала в'язати зразочок. От що в мене виходить. Трошки поки не задоволена, це не остаточний варіант, що я буду в'язати з цього. Тут два візерунка, так, один перший дуже діркавий, інший, не знаю, як вам так показати, можливо, так вам краще буде видно. От, можливо, щось із цього теж не впевнена. І треба інший, якийсь еластичніший набирати край, бо трошки стягує. Ну, це все роздуми. З цією роботою я йду у проєкт «Капсула на літо». Це буде перший проєкт. От, і якщо, звісно, я буду дов'язувати цю футболку, це буде те щось на зразок футболки. Точно не з довгим рукавом. От, це ще один процес. І, ну, так як літо вже наближається, а в мене є проєкт «Сукня на літо». І, як ви пам'ятаєте, я в'яжу сукні. Ось цю сукню, вона повністю не влазить в кадр. Вже я тут відв'язала досить багато, вже з боку тут відв'язані майже всі ці шишечки, далі їх вже не буде. Тут я схожу, ще одна в мене тут буде шишечка. От, приміряла, досить так непогано виглядає, але почала робити збавляння по боках з двох боків, в кожному там четвертому, в кожному шостому ряді нерегулярні, тому що трошки, ну, забагато петель. По бедрах гарно лягає, приміряла, а от уже далі виходить мені забагато. Щоб ви розуміли, це я ось тут ставила маркерочки, думала, буду вам робити якусь підзйомочку, і там буквально по рядочку, по два пров'язувала і далі перестала робити позначки, бо, ну, такі просування в мене. Один рядочок, два, колись ввечері там сіла і пров'язала.
Я перейшла на менші спиці, в'язала я тут низ спицями номер 3, перейшла на спиці 2,5. І такий маленький лайфхак, я хотіла подивитися, як воно. Знову ж таки, на зустрічі в'язалочок мені такі Наталочка приносила шнурочки, і я взяла собі для подовження і примірки. Думаю, о, якраз мені сукня, і треба буде приміряти. А Аня мені дарувала ось такі тріо, китайське звичайне тріо 2,5. Я думаю, я спробую. Я спробую, <laughs> і бачите, як я в'яжу. У мене ось ця тріо, і я додала трошки, знаєте, де тут надітий шнурочок, трошки чіпляю. Ну, мені там треба пров'язати буквально 10 сантиметрів. От, ну, далі потім я перейду ще на менший розмір спиць 2,25. Ну, купувати ці спиці, по-перше, коли я робила замовлення ось це на гачок, я забула за ці спиці. А по-друге, навіть не хочу йти там купувати якісь китайські, йти в магазин, теж витрачати час, от тих 10 сантиметрів. Ну, виходить же в мене в'язати, виходить. Ну, ми такі творчі люди, що ми пристосуємося до будь-чого. Тому ось так виглядає вже бабінка, значно стала тоншою. От. І це був ще мій один процес. На цьому моя творчість закінчується. І йшов світлий свято Великодня, і я писала перший раз в житті писанки. Писала я їх в сірниковій техніці. Якось скину посилання на канал, де я побачила цю техніку і вирішила спробувати я. Я взагалі не малюю, я малюю в уяві, я не малюю руками. Для мене це щось страшне і незрозуміле. Але ну, так чомусь за покликом душі мені захотілося спробувати, так як не треба жодних підручних матеріалів, лише воскова свічка, сірники звичайні. Але хочу сказати, що треба бути дуже уважним, так як сірник із сіркою, щоб він від вогню свічки не запалювався, бо щоб не наробити собі лиха, не обпектися. Так? То треба відстань, відповідно, якщо на відстані, то холоне швидко віск, ну, треба набити руку. Я намалювала три писаночки, вставлю вам під зйомку, як це було. Перші в житті писанки в сірниковій техніці.
Для цього нам потрібна запалена воскова свічка, сірники звичайні, от, власне, один. Ну і якщо у вас там щось станеться, замінити ще один можна. Яйце. От, так як я вперше роблю, я роблю на вареному яйці. І барвники. У мене тут синій і жовтий. Ось мої перші спроби. Першим було синє, потім два жовтих і ще має бути одне. Ось такі мої творчі справи. І писаночка, вірніше, пасочка в мене домашня, але цього року пекла не я, пекла мама. На жаль, так склалися в мене обставини. Я дуже планувала спекти пасочку. Ну, життя вносить свої корективи. Не буду про негатив, все добре, всі живі, здорові, відносно <laughs> здорові, так, на цього. І, ну, а матеріально все можна нажити. Такі дає життя нам випробування, ми маємо їх здолати. От, і я, так як прийшло свято Великодня, і в ці світлі дні я не планую нічого творчого творити, то я вирішила, що я щось почитаю. І розпочала ось такі дві книги. Ну, всі ви, мабуть, знаєте про цю нашумівшу книгу «Купи собі той довбаний букет». Що я хочу розповісти про неї, перш за все. Я почала читати, якихось тут 50 сторінок вчора прочитала. Ну, не дуже мені зайшло, поки що, не знаю. Описується про те, що потрібно вести щоденник. Я в своєму житті ще, можливо, десь в такі юнацькі роки, які тут все-таки ще юнацькі роки, 25 років, так, ще юнацькі роки, щоб вести щоденник. Можливо, десь я в студентські свої роки теж мала спроби писати щоденник, але це були такі якісь замітки в зошиті, і я їх на сьогодні і не знайду, де вони там. От, зачасту в мене таке все на шматочках паперу, якісь нотаточки там, щось колись писала. Зараз і завершила розділ і стала задумуватися над щоденником. До речі, напишіть мені в коментарях, чи ведете ви щоденник, чи була у вас така практика і як ефективно це працює. Я поки що в роздумах, не можу вам сказати, точно сьогодні я його не розпочну писати. От. А сьогодні я вже от зранку почала читати книжку, так як я не вишиваю цими днями, не в'яжу, така творча в мене пауза, я вирішила почитати і взяла книжку Світлана Талан «Її вишиване життя». Ну, як же ж тут без творчості, так? Це глибокий та емоційний роман, біографія про видатну українку, яку звали Пелагея Яківна Литвинова-Бартош. От, і я почала читати і зачитаю вам буквально от один абзац із цієї книги. Ліза брала п'яльці, заправляла нитку в голку і починала вишивати. Наталія в'язала або спицями сукеньки та кофтинки для дівчаток, або гачком капелюшки від сонця. Полюбляла жінка прикрашати меблі власноруч зв'язаними мереженими серветками. Тож, а дія відбувається 1833 року. Тож, як бачимо, і в'язання, і вишивка на той час були присутні. Ми так плідно шукаємо, якщо про вишивку в нас багато інформації, то про в'язання зовсім мало. Не знаю, я не думаю, що це так авторка прикрасила своїм уявленням текст. Я думаю, що все-таки якісь джерела в неї були. От, бо тут надається список джерел досліджень, от, літературу, яку вона використовувала. Тож, я думаю, що це правдива інформація. Поки подобається, знову ж таки, прочитала ще тільки один розділ. Ну, не можу вам нічого сказати, рекомендувати чи ні, бо я ще її не прочитала. Але захопливо написано. Не пам'ятаю, чи читала я щось саме цієї авторки, вона досить популярна українська авторка, але поки що мені подобається, як написана ця книга. Тож, ось такі мої плани, ось такі мої просування, ось так проходить моє творче життя. Пишіть в коментарях, будь ласка, як ви святкували своє світле свято Великодня, що плануєте чи на майбутнє. От, і Трішки кадрів моєї природи, моїх квіточок, які на подвір'ї ростуть. І вчора до мене завітав навіть їжачок на подвір'я. Тому природа прокидається, весна, все бує, все квітне. На жаль, в країні такі в нас буремні часи і невтішні новини. От, але потрібно рухатися вперед, не дати ворогу зламати наш сильний український дух. І, звісно, ми дякуємо нашим Збройним силам України, які дають нам цю можливість. Тому вам всім втішних новин, посмішок, і хай це світле свято принесе в нашу країну перемогу. До нових зустрічей! На все добре!